Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Коли мудреці віддалялися, ось Господній ангел з'явився у вісні Йосифові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. І будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має розшук... розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір, щоб віддалився і віддалився до Єгипту. І був там до скону Ірода, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, кілька днів Різдва і вже вдруге сьогодні служба Божа в червоному кольорі, в червоному орнаті. Позавчора ми з вами Степана Першомученика відзначали. Сьогодні відзначаємо немовлят мучеників. І, ну, насправді забагато за останніх кілька днів мучеників. І ми розуміємо, наскільки ця справа весь час стає актуальною і наскільки постійно пригадується, що християнство безроздільно пов'язано із мучеництвом. Сьогоднішня історія пов'язана безпосередньо із Різдвом, оскільки про святого Степана можна казати про те, що було вже одразу на, в перших сторінках діянь апостолів, то, що відбувалося вже після зішестя Святого Духа, після Вознесіння Ісуса на небо, то сьогодні все-таки ця подія, вона відбувається після Різдва, але теж так неоднозначно разом. Взагалі, якщо хотіти намагатися шукати такої точної достовірності, то її дуже важко буде знайти, як, наприклад, є дуже багато дискусій на тему, а коли саме, чи якого саме числа було Різдво Христове, або, наприклад, будемо переживати чи звертати якусь увагу, ну, складно на це не звертати увагу, насправді, про те, чи є на Різдво сніг, чи немає, чи це різдвяна погода, різдвяний настрій, чи ні. Ну і тут варто пригадати хоча б такі невеличкі деталі про те, що в самому Ізраїлі сніг не падає, а якщо падає, то це скоріше щось надзвичайне раз там на двадцять років і швидше вважається якимось феноменом, він дуже швидко розтає, і це трапляється надзвичайно рідко. Ну, тобто, зазвичай там плюсова температура, досить тепло. Ну, наприклад, можете попитатися в когось, не знаю, там з родичів, знайомих, чи хто там в теплі краї, недалеко від Єрусалима, недалеко від Вифлеєма, від Ізраїля, десь там, чи, чи до Єгипту люди мандрують відпочивати, чи там до Туреччини, ну, то це більш-менш навіть в цю пору це все-таки теплі краї. І отож, з снігом з'ясували, його тоді там не було, і весь той холод, про який співається під час колядок, ну, напевно, напевно, більше говориться про певен символізм. Натомість, точно, що було, це були ось ці мудреці, про яких ми згадуємо сьогодні, але про яких буде спеціальне свято, свято Богоявлення, будемо про них пізніше говорити. І були вони тоді, коли Ісусові було вже біля двох років. Як вивідуємо ось з цього тексту, ну, тобто, що Ірод вивідав з мудреців, скільки то років було самому Ісусові, і ми про це довідуємося саме з цього тексту. Далі. Довідуємося про те, що були мудреці, вони були спершу прийшли до Ірода, потім прийшли до Йосипа, Марії, дитятка, залишили дари і помандрували далі. І тут Ірод розуміє, що вони мали повернутися до нього назад, сказати йому точно, де він, який він. Він хотів про це дізнатися, а вони зникли. Ну і це його розлютувало. І він вирішив знищити цього ж самого царя, спадкоємця, про якого пророкували, про якого казали, що він має бути, що прийде цей самий Месія. І тут Ірод приймає рішення страшне, вирішує вибити всіх дітей до двох років в тому ж самому Вифлеємі. І вчиняє саме цей злочин страшний, вирізаючи абсолютно всіх тих дітей. Ісуса там вже не було, він Втік до Єгипту. Вони там кілька років перебували в Єгипті. В Єгипті залишалася досить велика єврейська громада. Вони там перебули, потім вже повернулися вже не до Вифлеєму, а вже до Назарету. І там вже Ісус зростав, що казали, що ми його з дитинства знаємо. Від цих текстів ми зможемо з вами відштовхуватися. І сьогодні маємо саме такий день, коли ми дивуємося людській жорстокості. Взагалі, як це можливо, щоб дітей маленьких до двох років повбивати, наскільки це не потрібно, наскільки це можна не мати ані серця, ані співчуття, ані милосердя, ну, годі це навіть все якось перерахувати і якось усвідомити, як це взагалі можливо. І сьогодні ми з вами, ну, напевно, не зможемо уникнути цієї теми, що, на превеликий жаль, це повторюється протягом історії багато і багато разів. Це повторюється безпосередньо зараз на наших очах. В день, коли було Різдво, був обстріл пологового будинку у Херсоні, також в тому ж самому Херсоні в дах храму попала ракета, слава Богу, не вибухнула. Я думаю, що ви читали цей матеріал у нас на Кредо. Тобто це ті речі, які відбуваються сьогодні, вони відбуваються безпосередньо на наших очах, вони відбуваються з нашими співвітчизниками. І насправді від цього надзвичайно моторошно. Тут можна пригадати і ту саму ситуацію, коли драматичний театр у Маріуполі, ну, тут слово «драматичний» є з подвійним значенням, де люди ховалися від бомбардувань, де було великими буквами написано російською мовою «діти», але все рівно пілоти скидали туди бомби і обстрілювали, знищуючи людей, які там ховалися. Ми можемо називати якісь конкретні моменти, де гинули і дорослі, і діти, і годі це все перерахувати. От я думаю, що в цій нашій ситуації найгірше те, що важко навіть перерахувати всі ситуації, коли гинули якісь люди чи гинули діти, тому що ці ситуації, вони приходять кожен день. І це вже навіть важко огорнути своєю пам'яттю, своїм розумінням і усвідомити, скільки ж це потрібно мати цієї самої жорстокості, щоб робити такі, насправді, жахливі і страшні речі. Але тепер давайте спробуємо подивитися трішки на логіку Ірода. Чому він зробив так? Читаємо про нього, що коли прийшли мудреці, читаємо в тексті, що злякався він і увесь Єрусалим з ним. Що це означає, що увесь Єрусалим з ним? Як правило, коли ловлять якогось чиновника, який був нечесний в тому чи іншому, то лякається він і лякаються усі його спільники, які так само, можливо, десь там брали хабарі, десь там е- нечесно привласнювали собі якісь там гроші, приписували там нулі до якихось сум, е, словом, крали, наживалися. І тепер, коли ловлять одного, зрозуміло, що за тим самим ланцюжком, за яким ті гроші дерибанилися, за тим самим ланцюжком ті самі люди мають і відповідати. То лякається не один, а лякаються всі одночасно. І так само в Єрусалимі злякався Ірод, але злякалися і всі, що з ним, тому що вони зрозуміли, що вони владу втратять. І тут в Ірода на шальках терезів з'являється рішення. Що зробити? Або я втрачу владу, я втрачу все, або я вб'ю цю дитину. Ну, здавалося би, е, ну, що там маленька дитина порівняно із моїм життям, з моєю владою, з моїм комфортом, з багатьма якими іншими речами, з якими він прощатися аж ніяк не хотів. Е, потім давайте спробуємо теж, ну, я розумію, що ця справа абсолютно невдячна, навіть нереальна, але подивитися, е, на чому полягає логіка росіян, які вбивають нас з вами. Адже ми їм не загрожуємо. Ми е, не хочемо собі, там, не знаю, забрати кусок Росії, е, чи, не знаю, там, забрати їхні ресурси, чи ще щось таке. Ми просто хочемо жити без них. Ми взагалі просто хочемо жити. В цьому наша е, провина перед ними, так би мовити, в лапках. Е, але вони вирішують, ні, що українців потрібно вбити, е, і як вони в своїх телевізійних шоу неодноразово кажуть, або ми, або вони. Хоча, ну, от, я, я розумію, що думати це, напевно, не про них, але все-таки, якби вони припустили таку ймовірність, що, можливо, є така опція, що можуть жити всі, не обов'язково комусь помирати, не обов'язково або-або. Але, ну, ні, звісно, вони таку опцію не припускають, тому що в своє життя, в своє серце вони впустили ось цю ненависть. І в їхньому розумінні, ну, наскільки можна говорити взагалі про, про розуміння яке-небудь в їхньому випадку, але вони вирішили, що ні, потрібно вбивати. І насолоджуються, і тішаться. І на це насправді страшно дивитися. Е, але тепер подивімося знову ж на ту справу, про яку зазвичай говориться двадцять восьмого числа, зазвичай, на свято немовлят-мучеників. Я в такому коротесенькому фрагменті, коли почалася тільки служба, зачитав ось цю біографію, чому присвячений сьогоднішній день, і там в словах опису було написано, що ці немовлятка, вони мають подвійний вінець, те, що вони невинні, і те, що вони мученики. Ну і так справді, вони за своє життя не встигли зробити нікому ніякого зла, це ще немовлятка. Але однак їх було вбито. Е, і сьогодні так, в нас є одна єдина паралель. Е, паралель пов'язана із абортами.
із тим, що люди в якийсь момент свого життя вирішують так само, як Ірод, так само, як росіяни, так само і люди, які поглинуті, які заражені абортною ментальністю, кажуть так само, що або ми, або вони. Або е, ця дитина буде, і з цим буде пов'язано маса незручностей, буде пов'язано те, що ця дитина е, забере якісь там роки життя, що потрібно буде нею займатися, потрібно буде про неї дбати, потрібно буде позбавитися якогось там комфорту, кар'єри, грошей, ще там чогось. Або що, можливо, в нас будуть діти, але пізніше. От, тобто людина може так собі вирішувати про те, що кому жити, кому помирати, причому помирати таким жахливим способом, коли ми сьогодні згадуємо саме цих немовлят-мучеників, яких було зарізано, то пригадаємо, яким чином відбуваються аборти. І тут є не просто зарізання, тут є розривання на мілесенькі кусочки тих дітей, і це насправді є чимось жахливим. Але річ у тім, що в сучасній ментальності для багатьох людей, для людей, які виховані на фільмах, на серіалах, на блогерах, ця тема є темою непорушною, ледь не святою. Це щось, що люди готові обстоювати з піною в рота. Я пам'ятаю, коли я вперше почав користуватися інтернетом, це, можливо, був якийсь дві тисячі четвертий рік, п'ятий, коли спробував користуватися різноманітними форумами, різноманітними дискусійними майданчиками. Пізніше там у дві тисячі шостому році було щось таке, як живий журнал, Live Journal, де люди теж там, це була така собі соцмережа з більшими трошки записами. І там завжди тема абортів була мегадискусійною темою. Тобто люди дискутували за, проти. Сьогодні, з точки зору років, які вже минули, а можна вже сказати, що цей період років це вже дає можливість певної статистичної вибірки і можна вже провести якийсь певен аналіз. І тут я хочу сказати, що за цей час ця тема вже є, ну, не настільки дискусійною. Ця тема є для багатьох людей темою табу, що цього не можна обговорювати, про це не можна розмовляти. Чому? Тому що, ну, якщо молода людина, підліток один чи інший, років п'ять тому подивився там один фільм, другий, третій серіал, чи подивився якихось там мегапопулярних блогерів, які казали про те, що аборт – це велике досягнення, коли можна дитинку на шматочки порозривати і далі собі е, робити вигляд, начебто нічого не сталося, е, то така дитинка дорослішає, стає дорослою людиною, і вона вже каже, ні, на цю тему дискутувати абсолютно не можна.
Хто буде посягати на аборти, той посягає ледь не на най... найбільшу святість. І люди, які будуть казати, що аборт є чимось неприпустимим, такі люди будуть, як це сьогодні вигідно казати, чи модно казати, будуть кенселитися. Ну, тобто цих людей потрібно виключити з суспільного дискурсу, з дискусії. Такі люди не повинні брати участі взагалі в якихось суспільних обговореннях. І в мене знову ж, на превеликий жаль, сьогодні з'являється те саме, можливо, вже старе, але, на жаль, досі не розв'язане питання. Як ми можемо дивуватися звірствам росіян, але, не мож... але абсолютно приймаємо ментальність аборту? Як ми можемо казати про те, що ну, от росіяни, вони роблять звірства, але разом з тим всім е- інші люди, е- чи в Україні, чи в іншій частині цивілізованого світу, е- вважають, що такі речі є прийнятними і, більше того, ледь не найважливішими. Дивіться, як цікаво відбувається. Хтось з політиків нещодавно висловився, не пам'ятаю хто, думаю, краще знаєте, чи там допишіть в коментарях, що не можна називати росіян орками. Тому що, коли ми їх називаємо орками, то тоді стираються границі, що от якби ми, ми не мов би перекидаємо відповідальність з росіян на якихось міфічних несправжніх орків, що, мовляв, там орк чи орчиха, потім це вже підхопили різні блогери і давай жартувати про те, як правильно українською називати самку орка, вона має бути орчиня, оркиця, оркоголічка там і так далі. І люди давай вже жартувати, і ці жарти вже там копіпастяться точка в точку, люди їх перекидають далі. Але хочу звернути тут увагу, що ну, той політик має рацію про те, що називаючи злочинця якимось іншим іменем, ніж він називається насправді, ми намагаємося якби, ну, не мов би, або виправдати, або здегуманізувати, знелюднити його і сказати, що він – це насправді не він. І подібна історія вкотре і вкотре відбувається з дітьми, яких вбивають абортами, кажучи про те, що це не дитина, це просто плід. І тут, дорогі братчики і сестрички, християни, свідомі люди, мислячі люди, звертаю вашу увагу, що коли ми з вами молимося молитву Розарія, а багато з вас молиться її щовечора, то ми молимося саме цими словами. І плід лона Твого Ісус. Так, ми знаємо, що це плід, але ми знаємо, що це Ісус. І ми знаємо, що це не просто плід, який там, не знаю, грушка, яблука, сливка. Ні, це людина. Е, Сьогодні маємо сумне свято, сумний спомин святих немовлят-мучеників. Нехай Господь Бог дасть нам багато мудрості, щоб ми могли бути людьми, які будуть обстоювати цінність і гідність людського життя, навіть тих, хто ще не встигли народитися. Амінь.